Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Сьогоднішнє відео це другий звіт у спільному проєкті від Миколая до Василя, який придумала Оленка Буганова, і він дуже-дуже новорічний. Саме цей проєкт спонукав мене нарядити будинок. Саме цей проєкт спонукав мене шукати подарунки багатьом людям. Саме цей проєкт нагородив мене багато <laughs> подарунками від різних людей, яких я знаю тільки заочно через екран Ютубу. І оцей піднесений настрій завдячую я саме цьому проєкту, бо без нього цього б настрою не було б. Саме вчора я бачила інтерв'ю Вікторії Любарович-Торхової, по-моєму, так її фамілія, психолог український, яка казала, що як би вам погано не було, як би вам тяжко в цей час не було, як би вам не хотілося лишитися без свята, без ялинки, без нічого, якщо ви не планували нічого в цьому році, то тягніть себе за вуха, заставляйте, виходьте з цього стану і заставляйте бачити гарні речі, заставляйте бачити себе свято. Я дуже вдячна цьому проєкту, Оленці вдячна, дівчатам вдячна, що вони мене розтормошують і заставляють виходити з цього стану равлика. Хочеться отак скрутитися, влягтись під одіяло і щоб ніхто не трогав. Але трогають, <laughs> та ще як трогають. Ось сьогодні я отримала ще один подаруночок. Подаруночок від Надійки з каналу. Вибач, Надійку, я забула, я отут десь напишу, отут десь. Я забула, як називається твій канал. Але це Тайний Санта. Минулого разу таємний Санта була Лариса. Також Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Мені дуже подобається цей канал. Я не пропустила жодної серії. <laughs> Лариса, вона казкарка. Вона казкарка, вона там мрійниця, вона щось придумує, вигадує, розповідає. Яка розумничка. Лариса, дякую за минулий подарок, про який я розповідала, який я показувала у прямому ефірі, який подивилось дуже мало людей, можливо, тому що він не висвічується в В цій стрічці, де все висвічується, мої влоги, епізоди, він окремо, його треба шукати в трансляціях. Тому, якщо ви не бачили, то сходіть в трансляції і подивіться. Нам було дуже весело. Ну, як нам? Нам <laughs> було дуже весело. Дівчатам не знаю. Я отримала масу задоволення. От. А сьогодні я хочу розказати ще про одного Санту, Надієчка. Також в неї інші відео. Її відео завжди заспокоюють. Так уже вона рівненько все розказує, так уже музичка в неї чарівненька підібрана. Я завжди, особливо мені подобається Надійку дивитись вранці. От Ларису я дивлюсь ввечері, а Надійку вранці. <laughs> Отак от у мене завелося. І от цей тайний Санта в лиці Надійки подарував мені такі речі, які я навіть не мріяла. І син мені каже: мамо, ну що в тебе такі іграшки не дитячі? Треба додати ворсистості, м'якості, щоб вони були такі ніжненькі. І от Надійка наче підслухала, і в мене тепер будуть ось такі іграшки. Dolphin Baby. А, дельфін чи dolphin? Не знаю, Хімалая. <laughs> Такі класні, класні. Це будуть кролики. Я зроблю майстер-клас на кролика з ніжками, які вв'язуються, не пришиваються, і ручки. Тому, хто не любить пришивати, чекайте, будуть. І ще одна. <laughs> Класно. Також буде щось, кішечка або кролик. Не знаю, в такому кольорі. Хто це може бути? <laughs> Класно. А тут щось ще написано. Невеличка побажання до цього невеличкого подаруночка. Ага. О, тут так і написано. Бажаю, щоб цієї краси народилася чудова іграшка, створена вашими майстерними ручками. Посміхніться, я вже посміхаюся, мені так приємно буде народжувати з цього іграшка. Дякую. Але це ще не все. Цього року мене Санта надто балує. Ще ні одного року я не отримувала так багато подарунків саме до свого хобі. Так. Просто так кажуть. Раптом згодиться. Нако.
Super Lam Special. Так, ось така пряжа, як мій любимий колір. Хоча кольори я люблю всі. Так, що тут? Це напівшерсть. Напівшерсть. Мені подобається. Дякую. Так. Так, ой, а це щось незрозуміло. Це щось дуже цікаве. Я люблю меланжі. Це я не знаю, що це за якість. Я не знаю, що це за пряжа. Я потім розберусь з її метражем, але мені вже хочеться з неї зв'язати онуці кофту. Вона колюченька така. Але вже хочеться. Я люблю таку різнокольорову. Дякую. Ой, тут ще щось є. Ой, маленька коштовність. Зараз побачимо, що тут за дійсно коштовність. Дівчата, не повірите, я завжди користуюся маркерами, <laughs> які такі, як булавочка, бо вони чіпляються скрізь. Але інколи потрібен маркер, який буде відділяти, ну, початок роботи. Надійко, ти підслухала, <laughs> ти підслухала мої думки. Гляньте, яка сніжиночка гарнюня. А, клас! І така маленька блакитна капелька. Дякую, Надійчко, це дійсно скарб. Так. Але це ще не все. Це ще не все. Так, тут є. О, тут великий-великий текст, але це не буду вам читати. Дякую, Надійка. Це мені буде велика пам'ять. Дякую. Ой, тут іще є. <laughs> А це дофамін. <laughs> Дякую, люблю дофамін. Так сталося, що перший подарунок від Санти ми вже захомячили. Другий подарунок від Санти був з передбаченнями, і ми його не будемо хомячити, бо буду в кожному прямому ефірі я буду доставати нове передбачення для нас з вами. А це я точно зіжру.
Дякую. Ви знаєте, я отримала догану від подруги, що я дуже сміялася в прямому ефірі. Я і зараз сміюсь, але я сміюсь від того, що мене переповнюють емоції. Мені так приємно, що я не можу вимовити. І тому оце ось через край, просто через край. А тут ще даруночок упакований ось таку красивенну бумагу. Відкриваєш і відразу свято. Дякую, Надійко. Свято з самих перших хвилин. Хоча я їх і показала в кінці, але свято з самого першого моменту. Так. І що ж я хочу ще сказати? Цей звіт, це ж не про той подарунок, який для мене від Святого Миколая, але і про нього, бо саме в цьому спільному проєкті від Миколая до Василя є такий спеціальний пункт обмін подаруночками. І мені дуже приємно. І я готую також подаруночки. І далі я вам покажу, бо вдома ж сидячи подаруночки не наготуєш, то я виповзла зі своєї будиночка равлика, так, ракушки, і пішла на пошуки подарунку. І ви знаєте, мене здивувало те, що в цьому році, вірніше, мене не здивувало, воно так і має бути, мабуть. Хоча, коли я ходила по магазинам, я не зрозуміла цього. Я зрозуміла вже, коли переглядала те, що я зняла. В цьому році немає настрою Нового року. Так, там стоять якісь такі новорічні полички невеличкі, вони такі бідненькі, бідненькі, вони такі не яскраві, в них так мало цьогорічного свята. І це я побачила вже, коли вже принесла відео додому і відкрила його і почала дивитися. І от, ви знаєте, при всіх негараздах в мене в цьому році є свято. Дякуючи цьому проєкту від Миколая до Василя. Дякую, дівчата, в мене свято є. І хай воно буде без ялинки, але в мене ялинка є ось тут на стіні. Я вам потім покажу великим планом. От. Ось таким чином я прикрасила собі будиночок. До речі, там в кінці то бра. <laughs> Бра висить дощик, сніжок. Це ялинка, майже справжня. Мені вона дуже подобається. Не знаю, подобається вам вона чи ні, а мені подобається.
У мене є ось такий сніжок. Цей сніжок дочечка минулого року купила. І, знаєте, вона його відхопила. Як ото раніше в часи Совдепії було по блату, коли з-під поли, і тільки дві штуки. Бо наступного разу ми ще ходили по іншим магазинам і шукали саме такий. Він мені чомусь до такої степені сподобався, що я прям передати не можу. І от він у мене тут лежить на моєму дивані, на якому я в'яжу, і радує мій глаз. Мені так приємно, він такий класний, він такий красивий. Коли-небудь я куплю собі такий самий ще, як побачу. А вона забрала останні дві стрічки. <laughs> Але в цьому році він мене дуже-дуже радує. От. Це я до того, що треба бачити радість в маленьких-маленьких речах. Але це ще не все. Оленка нам задала завдання. Треба в... Ой, я забула, як називається. Я напишу, як називається цей звіт. В цьому звіті ми маємо щось приготувати, поділитися своїм рецептом. Так от, я з вами сьогодні вперше в житті ділюсь рецептом на камеру. Відео майстер-клас, як приготувати свій святковий пиріг. Хоча насправді це не святковий пиріг, це звичайна шарлотка, яку, мабуть, печуть всі-всі-всі. 4 яйця, 1 стакан муки, 1 стакан цукру, 2 ложки розпушувача або 1 чайна ложка соди, погашена уксусом, ваніль, кориця, якщо хочете. І я такий пиріг роблю зазвичай з яблуками. Але чоловік у мене яблука не любить печені. Та й дочка не дуже. І я вирішила якось змінити. Я туди інколи я печу цю ж шарлотку з морквою, додаю до цього ж рецепту стакан моркви. Дуже смачно. Чоловіку більше подобається, ніж з яблуками. Але цього разу вона вийшла в мене дійсно святкова. І що я зробила? В мене завжди в холодильнику є чорний шоколад, бо я весь час намагаюся худнути. І коли мені дуже хочеться чогось солоденького, я їм гіркий чорний шоколад. Тоді апетит знижується. Але ж треба ще й заставити себе замість смачненького з'їсти отой шоколад. То в мене завалялася <laughs> пластинка чорного шоколаду. І от я з неї спекла чоловіку пиріг, який неочікувано став настільки смачним, що його з легкістю можна ставити на святковий стіл. Притрусити цукровою пудрою, і буде от таке святкове блюдо. А як він виглядає? Погнали, подивимось, як я його пекла. Так, дівчатка, це перший опит мій зйомки кулінарного влогу. І я вам дуже коротко розкажу. Це найпростіша шарлотка. 4 яйця, стакан муки, стакан цукру, чайна ложка соди, погашена чайною ложкою оцту. У мене оцет яблучний, але немає різниці, яким ви погасите. Зазвичай я цю шарлотку роблю з яблуками або з морквою, також дуже смачно. Але ненароком я зробила інакше, мені дуже сподобалось, і я хочу цим поділитись з вами. Я зробила її з ось цим шоколадом. Достатньо буквально ось такого шматочка. Я потерла його на терку, і зараз ми з вами зробимо шарлотку. Все дуже просто. Змішаємо в мисці, вибачте за звук, яйця та цукор. Я відразу додаю сюди погашену соду, перемішую.
І додаю муку. Сюди ж відразу я додаю і мелений шоколад. Все це перемішуємо. Додаємо ванілін або цукор ванільний. Ваніліну багато не додавайте, бо буде гірчити. Не весь пакет, дрібочку. Тепер це треба дуже ретельно перемішати. Ось так воно має виглядати. Берете будь-яку пательню, звичну для вас, капельку масла, зовсім чуть-чуть, застилаєте пергаментом. Я відриваю квадрати і отак викладую. І виливаєте у пательню готове тісто. Все. Тепер можна поставити в духовку. Духовку я ставлю десь на 220 градусів на півгодини. Ну от, наїлися пирога, напилися чаю. Тепер ви підіть погуляйте по супермаркету, а я піду в'язати щось іще, щоб було далі чим з вами поділитися. <laughs> Дякую, що приходите. Дякую, що підтримуєте. Дякую за вподобайку, яку ви мені зараз поставите. Дякую за підписку і дзвіночок, щоб не пропустити мої наступне відео. А наступне вийде вже завтра. <laughs> Па-па!